Сейчас вы увидите очень сильную передрягу.
Піднувся. І завершальне. Петенька, дивись, не треба спішити, він крутнув. Знайшов, розвернувся, подивився, забив, не спіши. Хорош. І завершальне. Ну давай же, дядя Віталя буде вас провіряти. Ваня, ти оддихни, хай Петька перший. Хай Петька перший. А ти подивись, що нам як надає.
На що?
Ребята, спокійно. Задача вийти на м'яч і забити. Буде, не буде, це вже третє. Петенька, ну не спи, проси м'яч, ти спиш, ти засипаєш.
Я подаю.
Супер. Ще. Підкручуй, Петрику, підкручуй м'яко. Подергай дядя Віталіка, подергай. Хорош, в другу сторону піднімай. Ти ж не перший ти піднімаєш, а другий не піднімаєш.
2-0.
Хорош. Вже можна 40 разів забити. Забивай. Молодець, забивай. Забивай, забивай, не стісняй, забивай, забивай.
3-0.
Підтягуй. Це вже вища ліга, Петя, це вища ліга.
3-1. 3-1.
То Андрюха буде трепетати.
4-1.
Ох ти, а ти спиш.
5-1.
Короткий м'яч, підійди до нього, ти подаєш.
5-1. Ти подаєш 5-1.
Трошки запозданням ти реагуєш на м'яч. Чуть раніше реагуй, Петрику.
5-2. 5-2.
Бити можна було 40 разів той м'яч. Ще. Перший раз б'єш, другий раз пхаєш.
6-2.
Ну, Петрику, ну так не договорялись ми. Підтягуй. Підтягуй ще раз, получай задоволення, так як той раз.
7-2.
І завершальний. Ну що ти не можеш, ти ж проходиш, що ж ти не проходиш м'яч?
8-2. Ти подаєш. 9-2.
Там считається це?
10-2. Я подаю.
Не можна 5-2, то далеко чую, типу,
Та ти мелиш дурне, швидше рукою треба працювати, блін.
Партія.
Не мели дурного, змилуйся, дурного не мели.
Я виграв у Петра Раковського 11-2.
Ще раз, Петя, грай. Хай розіграє, перейди. Малий, дай їм там м'яч.
А хто грає?
Ще раз, Петя, ти переходиш на ту сторону.
Добре.
Чекай, хіба 4-2? Не 5?
Ти не мели дурного, коли треба ускорити, руку ускорив. Подай, Петя, подай. Дивись, що я тебе прошу. Накинь йому. Накинь йому.
Ай, рука болить.
Понимаєш, получай задоволення, не будь душком, диви. Накинув. А оце завершання. Б'єш він тебе, що ти його не б'єш? Притримуєш руку, пройдись. Якби ж не було, він тебе є, це удар.
Я подаю. Я подаю.
Нащо ти загортаєш, пробив і все. Де плече загортаєш.
Я подаю.
7-2.
Ой, 1-0.
1-0. Спокійно, головне. Не роби, не давай йому просто так точку. Убити давно треба. Ще підходь, убивай. Убивай! Ще!
8-2.
Ну а чого це все?
1-1. Я подаю.
Чого?
Я подаю. Стоп, в смысле?
1-1.
9-2.
2-0.
Які камери? А? У мене нема, а то дядько включив, знімає спеціально.
2-1. 2-1. Я подаю.
Ну що ти виробляєш, груші? Що ти робиш?
0-2.
Ну чого нема чувства?
2-2.
М'яко ти його попади.
2-2. 3-2.
0-3.
Підтяни. Підтяни, не стісняй. Ох, все. Молодець. От ти молодець. Це в тебе ж є цей удар.
4-2.
А ти дурачишся. Підтяни.
5-7.
Ну а чого ти тут кісточку підтягує, не сунеш його?
4-3.
Ні, ну ти смішний, ну чесно.
4-4.
Скільки ми граємо?
Молодець, підтяни. Хай буде удар, хоч бий, ну хоч щоб ти навчив підтягувати.
5-4.
Але супер, супер. Але ти грузчик, блядь, ти такий грузчик, що сядь сюди ближче, Ромка, хто?
5-5.
Сидиш під рукою, посередині треба стояти.
6-5.
Молодець, Петя, молодець.
7-5.
Наконец-то граєш те, що треба. Завжди треба нащупати свою гру. Але молодець, молодець, молодець.
8-5.
Оля, зараз попробуєш грати на що? От отам, ну, ракету, а ще що тобі дати? От вони грають, той сідає, як ти граєш. Чуєш? Ти що, хватить тобі сьогодні?
8-6.
Ти не ошибайся. Зараз на победителя Олексій, оцей мальчик з вами зіграє, Коля зветься. Тільки дасиш йому ракету. Ну що ти робиш? Ну що ти робиш?
8-7. 8-8.
Ну, я обалдею, я того Петю, я просто балдею. На рівному місці. Де, три підряд, і то такі дурибеса йому, не ошибки, а дурибеса.
9-8. 10-8. Я подаю.
Ну цирк, блін. 8-5 дядько виграє, 10-8 програє.
10-9.
Хто подає?
Я подаю. 10-10.
Ну, скажи дякую дяді Віталіку. Супер, молодець.
В мене я з тебе більше.
Він подає, ну Петя, ну що ти теряєшся?
Тебе буває.
Молодець, ще підтягни. Ну йо-моє, ну нащо ти то, ну вийшов, забігти добре, ну м'ягенько клац і підтягнув, що ж ти вивертаєш руки догори?
1-1. 1-1.
Молодець, скільки ти подаєш?
2-1.
Молодець. О, молодець, сложніший був м'яч. Сложніший, дядя Ваня, вставай. Петя отдихне. Грай, Ваня, главное, грай свою игру, Ваня, пожалуйста, грай свою игру. Мені до лампочки не треба, ну вийди на м'яч і сиграй, і постарайся.
Другу партію я Петру програв 13-11.